То я б порадила обрати молоду картоплю. У ній є всі вітаміни групи Б, А і С, а ще антиоксиданти, залізо, магній і фосфор. Молодою вважається картопля, яку викопали і доставили на прилавки впродовж 2-3 тижнів після її цвітіння, коли її бадилля іще зелене. Обирайте картоплю рівномірно забарвлену, без зелених плям. Вони можуть свідчити про наявність соланіну, токсичної речовини, що утворюється при впливі світла. А ще по можливості обирайте картоплю меншу за розміром. Про це послухаємо.
Шкірка. І під шкіркою це саме поживна частина картоплі. Тому насправді, якщо ви любите, то це класно додати клітковини в свій раціон, насправді. Тому я б, мабуть, би радила брати більш дрібну картоплю через те, що там буде більше шкірки і менше наповненості того самого крохмалю.
Але якою б смачною та корисною не була молода картопля, але повітряної пюрешки з неї не звариш. Тут уже краще віддавати перевагу більш зрілій або вже старій картоплі. Обирайте не м'яку та без запаху цвілі. А ще зверніть увагу на сорт, бо їх в Україні вирощують дуже багато, більше сотні. Одні бульби більше підходять для варіння, а інші для смаження, треті для запікання, а четверті для додавання в салати, вінегрети, олів'є. Все залежить від вмісту крохмалю в овочі. Якщо хочете хрустку смажену картоплю, а не липку і м'яку, то віддавайте перевагу малокрохмальним сортам. Висококрохмальна картопля буде розварюватися швидше і буде найкращим варіантом для ніжного та повітряного пюре. А картопля для запікання має бути середньої крохмалистості з пружною такою текстурою. Однак у супермаркетах найчастіше сорти, на жаль, не вказують, а поділ картоплі більш ніж лаконічний – біла та рожева. Як діяти тоді? Ну, перш за все, потрібно знати, що колір шкірки в жодному разі вам не вкаже на її крохмальність. Але це можна визначити, розрізавши картофелину пополам і спробувавши склеїти ці половинки назад. Зараз спробуємо розрізати, якраз я вже розрізала білу картоплю і розрізаємо рожеву. До речі, цю картоплю я придбала в супермаркеті, і на рожевій було написано без сорту, але написано для смаження. Власне, потім нам треба скріпити ці дві половинки докупи і спробувати, чи будуть вони триматися. Та, яка містить у собі більше крохмалю, буде відповідно приклеюватися сильніше, тоді як малокрохмальна впаде. Спробуємо. Дивіться, бачите, прилипла. Крохмалю багато. Спробуємо тепер іншу. Це вже рожева.
Ну, теж крохмаль є, судячи по тому, що... Але дивіться, ми вже чули про те, що в молодій картоплі мало крохмалю, тому ми розріжемо і її, і подивимося, чи буде це працювати. Молода. Ну, насправді теж тримається, але, бачите, зісковзує. Тут так, ця набагато гірше тримається, ніж перші два варіанти. А ще можна перевірити картоплю йодом. Ось він у мене на столі, і потрібно просто занурити в нього ватну паличку, а потім поставити цяточку на нашій картоплі. Картопля, в якій менше йоду, колір йоду фактично в крохмалю, колір йоду фактично не змінюватиметься і залишатиметься бежевим, коричневим. А от та картопля, в якій крохмалю багато, то відповідно йод має посиніти і стати більш фіолетовим. Так, ну наші три зразки зараз зробимо, ще більше йоду. Ну, поки треба лишити на деякий час, щоб прослідкувати реакцію. Ми поки залишаємо. А ще я знаю, що є іще один лайфхак з приводу перевірки картоплі на крохмальність. Про нього почуємо, будь ласка, далі.
Один із таких лайфхаків – це коли ми натираємо картоплю і її поміщаємо, наприклад, в стакан з водою, і чим більше осад крохмалю, тим, відповідно, такий білий мул утворюється, особливо коли ми картопляники, наприклад, всі робимо, да, така біла-біла рідина плаває навколо картоплі, ми його відтискаємо потім. Ось це означає, що картопля дійсно багата на крохмаль.
А ще перед ефіром я відварила кілька різновидів картоплі. І ось цю, наприклад, це біла, та, яка була в мене з супермаркету. Хочу зараз розрізати і подивитися, яка вона в розрізі. Вона порепалася, і ось дивіться, утворилися певні такі порожнини в картоплі. Це означає, що в ній достатньо крохмалю. І взагалі, коли ви розрізаєте картоплю і ви бачите ось таку зірочку ще в сирій картоплі, це теж означає, що картопля буде смачною і крохмалю там дійсно багато. Ну, а, наприклад, ось це сорт, до речі, гренада картоплі, і я його розріжу і подивимося, яка вона в розрізі. Ну, вона ще жовтіша. Але, бачите, такої зірочки чіткої немає. Тому на зірочку теж звертайте увагу. А ще я хочу на завершення перевірити нашу картоплю на нітрати, особливо молоду, бо ви вже, мабуть, звернули увагу на моєму столі, наскільки велику я її знайшла. Я зазвичай беру маленьку, але ось такий екземпляр мені трапився в одному з супермаркетів. Тому спробую зараз перевірити, чи є в ньому нітрати. Вибираємо необхідну функцію, і зараз я вам її покажу. Так, картопля, картопля. Ну, ранньої картоплі в нас тут немає. Капуста, так, персик, кавун, яблуко. Ось, картопля.
Так, що показує, дивимося. Ой, а він взагалі виключився. Зараз ще раз. Так. Ну, нітрати, як бачите, в нормі, навіть у такій великій картоплі, але все-таки я брати вам таку б величезну не радила, бо ймовірно, що її, ну, точно виростили за допомогою якоїсь хімії, нехай це може і не нітрати, але якісь там добрива точно були.